Кажи, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Ми робимо каву. Масяня, привітайся.
Скидай. Скидай. Мась, розлий. Я тобі зроблю. Добре, уїбай.
У нас різко змінились плани.
Да.
Ми у Львові.
Ми опинились у Львові в центрі. Сказав, ідіть погуляйте краще.
Так, нам подзвонили, сказали, що наша вигрузка в понеділок.
Підійдемо, подивимось.
І сказали, що ми можемо спокійно прогулятися по Львову. І тепер у нас є цілий день для того, щоб погуляти. По плану у нас, коротше, піти на ринок, на центральний ринок Львову і дійти до самого оперного театру.
Да. По планах.
Ярик взагалі не шарить. <laughs> Що тут?
Я взагалі, мене очі як в кота отого, коли щось бачить і такі розбігаються. Не пойму, де я, що я, чого. Боже. Така, бля, як тут прикольно.
Ярик розкажемо, що у нас сьогодні за плани.
У нас плани сьогодні погуляти.
Да, у нас з'явилися сьогодні плани на 8 вечора.
Так.
Ми записались на екскурсію на 8 і до 10.
Да.
Прогулятися вечірнім Львовом.
Не можна писати, а тільки мовчати, тихенько мовчати, а й мовчати про те, що дівчати.
Ми знову на самокаті.
<laughs> Це не ми були б, якщо б не самокат не взяли.
Так.
О, тут є велосипедна доріжка, тут хоч проще. Диви, тут магазинчики які цікаві. Гарні.
Їдемо в Сінсей. Навіть тут нам знадобився Сінсей. Тому їдемо і в Сінсей.
Скільки це їде? 21. Ага. Так само, як і ті, що в Києві. Такі гарні вишиванки, книги, бляха.
Ну.
Ну тут вообще супер кльово. Що це таке? Якийсь музей? Якась дика качка чи як вона?
Да.
Тут попробуй, да. О, Масі. Тут на Масі чимось похожий та й не впізнала.
О, тут є прикольно наче.
Своїх старіших земель Австрія, Чехія, Угорщина. Впливовим чиновником. І не просто чиновником, а поліцеймейстером міста, себто начальником міської поліції. І в цьому
Ха.
Ми зараз знаходимося на екскурсії.
О, диви, тут ресторанчик теж є. Прикольний.
Да, тут дуже багато людей.
Да.
Меретінера, тому що це не його територія. Знову ж таки, все було чітко поділено і все трималося на силі, звичайно. Були дужі хлопці, які відповідали за це. Тобто, в принципі, як в соборах 90-х, це звичний тип.
Ми же вечеряємо. Ми зайшли в кафе прямо в центрі Львова. Замовили собі піцу Маргарита і два бокали вина. Ярик, як тобі день?
День насичений, просто насичений, неожиданий такий взагалі. Ми взагалі мали сьогодні їхати, просто їхати без зупинок. Но вийшло так, що бац, і ми вже у Львові.
Ось замовили два бокали вина. Ось таку піцу Маргариту. Зараз будемо її пробувати.